Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі. Розділ сьомий, частина третя, продовження друге. Воронюк ще і ще оглядав експонат. <clears throat> Перечитував статті, але ні відповіді, ні навіть натяку не знаходив. Несподівано народилась думка, адже так воно й було, як написано в газетах, немає ніякої вигадки чи неправди. Справді, він вибрався із сараю, щоб привезти месників. Коли <clears throat> Коли брати за великим рахунком, то саме так і було. Він не себе рятував. Було важливіше над його життя і над його смерть, заради чого змушений був сказати неправду, аби тільки не опинитись перед дулами автоматників. Його втеча в кінцевому підсумку була і заради всіх жертв і всіх спалених сіл, бо була вона незміримо висока, заради перемоги, а заради перемоги ніхто й нічого не щадив. Он якою тепер побачилась правда, яку Воронюк знову й знову відкривав у собі і буде відкривати завжди, скільки йому світитиме сонце, шелестітимуть трави і стоятимуть в очах скромні чи величні обеліски. Навіть не щувся, коли піонервожата обережно зайшла до класу, а за нею ще двоє, мабуть, учителі, один у строгому костюмі з галстуком, другий у спортивному вовняному светрі на блисківці. А Воронюк схопився. І я затримую? Спасибі, я вже оглянув, дуже цікаво. Той, що в галстуці, подав руку. Давайте знайомитись. Директор школи Валентин Карпович. А це наш фізрук і водночас, так би мовити, літописець на громадських засадах. Збирає все, що знайде про село, особливо ж цікавиться знайомими вам подіями. Воронюк кивнув, потис тверду з горбиками мозолю в долоню фізрука. Директор вів далі. Григорій Данилович сказав, що ви маєте деяке відношення до подій у селі і змогли б розповісти дітям. Коли він встиг, вперше з ноткою неприязні подумав Воронюк про колгоспного голову. Та й що я можу розповісти, хто мене зрозуміє, адже, мабуть, ще живуть у селі діти і внуки тих, кого поховано під обеліском. Я врятувався, а їх залишив. Не розуміють і не простять. Одне слово, так би мовити, сказав директор, чомусь червоніючи, через п'ятнадцять хвилин у найпросторішому класі збираємо старшокласників і, так би мовити, ви проведете урок мужності чи урок пам'яті, як вам буде завгодно. <clears throat> Ніби оглушило. Урок мужності? Він? Тут якась помилка. І не мастак він. Про себе ніколи нікому не розповідав. Ні-ні, це неможливо, зовсім неможливо.
Даруйте, я ніколи, я не вмію перед людьми, та й навіщо? Товаришу, підтримав директора фізрук, діти така благодатна аудиторія. Все, що стосується їхнього рідного села, вони сприймають так пожадливо, наче б ідеться про них особисто. Тільки одне прошу, не відсовуйте мікрофон, коли виступатимете. Я запишу вашу розповідь на плівку. У мене вже кілька бобін. Іване Сидоровичу, про бобіни потім, перебив директор школи. Зараз треба дати товаришеві подумати. Отже, домовились? Розраховуйте десь на півгодини. Воно, знаєте, діти, щоб увага не притупилась і щоб час був, коли виникнуть запитання. А виникнуть, докинув фізрук. Ага, ще одне, згадав директор. Як вас представляти дітям? З несподіваною похвальбою, як ніде й ніколи дотепер, Воронюк сказав. Антон Петрович був залишений у тилу з важливим завданням. У квітні сорок другого випадково опинився у вашому селі. А тепер будівельник, споруджуємо житло, люди дякують. Він і сам відчув, що занесло, але зупинитись не міг. Вперше говорив такі слова про себе, такі дуже відповідальні слова, і незнане досі почуття гордості заполонювало його. Бо хіба є в його словах хоч крапля нещирості? Нехай мало встигли зробити, але завжди були готові зробити все, зробити те, що називалось лаконічно і точно, будь-якою ціною. Ну от, ну от, задоволено підтримав Валентин Карпович. Спасибі, Григорію Даниловичу, а то би не знали про вас. Тільки прошу, не більше тридцяти хвилин. Діти, воно знаєте. Вже в порозі директор зупинився і, боязливо озирнувшись, хоч крім них трьох нікого в класі не було, змовницьки прошепотів. А ви в Недюху приїхали, так би мовити, не в зв'язку з отим візитом? Яким візитом? Не здогадався Воронюк. Розумію, розумію, розповсюджуватись не буду. Таємниця є таємниця. Ще більше стишив голос. Говорять, що завтра в село приїде один з тих недобитих. Таємно, так би мовити, інкогніто. І обидва швидко зникли за дверима. Може, й справді хтось з тих, мимоволі подумав Воронюк, прийшов до вікна. Шкільне подвір'я було порожнє. Через стіну ледь долинав якийсь монотонний голос, мабуть, там тривав урок. Ну й Григорій Данилович, раптом з веселою злістю подумав Воронюк, але ж про що розповідати? Слова в голові народжувались важко, а все якісь прісні, буденні. Коли ми, молоді вихованці комсомолу, як і весь радянський народ, зі зброєю в руках на захист нас, наших священних рубежів, Все так, все справедливо, але ж скільки разів вони чули й читали ці правильні слова. Ними вже не зрушити дитячі душі. А ти хочеш зрушити? Навіщо? Що тобі до них? А що Григорію Даниловичу до шофера Петра? До чийогось неохайного подвір'я, зрештою до нього, Воронюка? Чому він зумів розгледіти тебе і шепнути Валентинові Карповичу? Отже, є і в тебе найпильніше і найсердечніше діло до юних громадян того села, що вогні не горить. Ось про, про нього ти й скажи.